Не лише хмільні дипломати завдавали клопоту на столичних дорогах. Одразу 5 автомобілів зіштовхнулися на лівому березі. Одна людина травмована. Хто ж запустив ланцюгову реакцію та чи можливо було уникнути трощі, дізнавався Володимир Мельник.
Тримай дистанцію. Заповіді, якої вчать з перших занять на водійських курсах, не дотримався жоден із учасників цієї ДТП. Наслідок – 5 покоцаних автівок за одну хвилину.
На цій полосі стояла дев'ятка з включеними аварійками. Я притормозити успів, а ззаді вже мене догнали. Ми вилізли з машини, поки дивилися, що, ну, які пошкодження, то почули удар, і ці всі машини нас вже подоганяли.
А дев'ятка?
А дев'ятка уїхала, він по капоті щось поковирявся, сів і поїхав.
Водії двох останніх легковиків мало лікті собі не кусають. Якого дідька вони так близько під'їхали один до одного?
Они очень близко. То есть он уже стоял на фаркопе.
Ну, тобто сантиметрів 20.
Да меньше.
Розумію, моєї вини тут немає. Я встиг загальмувати, отримав удар, в результаті чого в'їхав в попередню стоячу машину. Ну і, звичайно, те, що застрахований, звичайно, це великий плюс.
Найбільше нарікали на маленький «Матіз», який по-дорослому вклепав «Сеат», поставивши фінальний знак оклику у вервиці автомобільних поцілунків на Броварському проспекті.
Їду, переді мною машина, без різних опознавательних, там без поворота, без нічого, різко в сторону, тут стопи, я по тормозах, ну вже.
Тобто вона без габаритів їхала?
Ні, ну з габаритами з усім, просто без поворота, без нічого, різко повернула, і тут перешкода спереду. Тобто, якби він хоч поворота включив, да, я побачив би, що людина маневрує чи ще щось там. А так раз і різко габарити машини, по тормозах пізно.
Вадим бідкається, вскочив у халепу найбільше. Крім того, що традиційно винен завжди останній, його авто єдине з побитих не застраховане.